Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, веселий з Христі, там, де зібрані Господа діти, церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя, від божественних слів, серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі. Щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити. Як буває впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна оселя, Хто духовно в ній ріс, став сильніший, міцнішим, ніж скеля. Хто залишив Христа і від Бога та церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Вітаю вас, дорога церква. Притча царя Соломона, четвертий розділ з двадцятого вірша. Цар Соломон звертається до свого сина і каже такі слова. Сину мій, зважай на слова мої і прихили вухо твоє до мови моєї. Нехай не зникнуть вони від очей твоїх, заховай їх всередині серця твого, бо вони життя для тих, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла їхнього. Більше від всього, що бережеться, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. Відкинь від себе фальшивість уст і зрадливість язика віддали від себе. Нехай очі твої дивляться прямо, і нехай повіки твої будуть спрямовані прямо перед тобою. Обдумай стежку ногам твоїм, і нехай всі дороги твої будуть певні. Не звертай ні праворуч, ні ліворуч. Віддали ногу твою від зла. Такі настанови цар Соломон давав для свого сина і казав, що більше всього, що бережеться, бережи серце своє. Всі наші вчинки, всі наші помисли, всі наші погляди і думки, вони йдуть від нашого серця. Пам'ятаєте три складові гріха – похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. Звідки воно все береться? З середини мого серця. Наскільки сьогодні важливо берегти нам серце своє в чистоті? Наскільки важливо було зберегти серце своє для сина Соломона? І Соломон чудово це знав і наказував йому, застерігав його і каже, бережи своє серце, бо з нього життя. Що сьогодні в моєму серці? Знаєте, я думаю, що сьогодні в серці, туди й дивляться очі мої. Що сьогодні в моєму серці, туди йдуть ноги мої.
Пам'ятаєте перший псалом «Блаженна людина, яка не ходить туди, не стоїть, не сидить там, де знаходяться грішники». Блаженна людина. Блаженна людина, яка береже серце своє. Дорога церква, сьогодні Ісус Христос каже до кожного з нас: бережи своє серце в чистоті. Бережи своє серце в святості. Не допускай гріха у своє серце. Остання книга Біблії, книга Об'явлення, двадцять другий розділ. Записані дуже чудові слова. Христос каже: ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, щоби віддати кожному згідно з вчинками Його. Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і війти в місто воротами. Ісус Христос каже, блаженні ті, хто дотримується заповіді Його. Блаженні ті, хто тримає серце своє в чистоті. І Христос там прийме кожного з нас. І ми блаженні, тому що ми йдемо в Царство Боже, бо ми записані в книг, в книзі життя нашого Господа Ісуса Христа. Люба церква, хай Господь благословить кожного з нас дивитись на своє серце, не допускать туди нічого нечистого, щоб наші очі були спрямовані на Христа, щоб наші ноги бігли в дім Божий, щоб наші думки були про нашого Господа, щоб наше серце було наповнене любов'ю до, до тих, хто нас оточує. І не тільки братів і сестер, а до всіх, хто нас оточує. Благословінь вам, люба церква, і хай Господь благословить кожного з нас іти за Ним з чистим серцем. Йому слава повіки. Амінь.